Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися важливою інформацією. Кабінет міністрів України впроваджує експериментальні зміни щодо військового обліку. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів України було ухвалено постанову, відразу кажу вам її назву, про реалізацію експериментального проекту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Про що йде мова? Перше, це як буде відбуватися військовий облік для призовників. Значить, хлопцям віком від 17 до 25 років такі хлопці повинні бути взяті на військовий облік без проходження ВЛК, тобто без проходження військово-лікарської комісії. Це стосується як тих, хто проживає в Україні, так і тих, хто знаходиться зараз за кордоном. Наразі перевірка документів за кордоном. Йдеться про чоловіків віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном і звертаються за оформленням українського або закордонних паспортів. Вони проходитимуть перевірку дійсності своїх військово-облікових документів через державну електронну систему Трембіта. Третє. Це внесення до реєстру. Хлопці віком від 16 до 25 років, які проживають в Україні та звертаються за оформленням паспорта, будуть внесені до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів без проходження ВЛК. Також це стосується і тих, хто перебуває за кордоном і звертається або за оформленням, або отриманням паспорта в українських представництвах за кордоном. Далі буде сформований перелік громадян України чоловічої статі віком від 16 до 60 років, які знову ж таки, дані яких повинні бути внесені до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і які підлягають постановці на військовий облік. Відповідний даний проект постанови розробляли Міністерство реінтеграції спільно з Міністерством оборони, Державною міграційною службою, Міністерством внутрішніх справ. Необхідність також даної постанови неодноразово обговорювалася на міжвідомчих нарадах. От такі зміни нас очікують. Нагадую, що це експериментальні зміни щодо військового обліку.